Лідера польської партії «Право і справедливість» звинувачують у корупції. Публікація зі свідченнями про хабар за дозвіл на будівництво офісних хмарочосів вийшла в газеті «Виборчій». Подробиці скандалу знає аналітик каналу Ukraine World News Андрій Матвіїв. Андрію, вітаємо і розповідай.
Вітаю, колеги. От вам не здається, що ми з вами вже цілих, мабуть, два дні не говорили про скандали в передвиборній Польщі? Ну, принаймні, в мене таке відчуття, що якось вже довго. Адже електоральна кампанія у наших друзів і сусідів справді відбувається в режимі що не день, то сенсація. Свіжа історія, от якраз оці звинувачення лідера партії «Право і справедливість» Ярослава Качинського у корупції. І, мабуть, для нас з вами у таких закидах нічого нового немає. У нас кожну електоральну кампанію супроводжують такі скандали, але в Польщі є своя особливість. Отже, все почалося з того, що польська газета «Виборча» опублікувала свідчення, які ще дві тисячі дев'ятнадцятого року дав прокуратурі такий собі Геральд Біркфельнер. Цей австрійський бізнесмен відповідав за підготовчі роботи до зведення двох хмарочосів у Варшаві на земельній ділянці компанії «Сребрна». Ця фірма належить інституту Леха Качинського, фактично самому лідерові «Права і справедливості». Власне, будувати хмарочоси мали б на вулиці Сребрній, де мешкає Ярослав Качинський. Австрійський бізнесмен тоді розповів слідству, Качинський свого часу нібито змусив його передати п'ятдесят тисяч злотих хабаря за право будувати. І отут цікаво, кому були призначені ці кошти. А вони, за словами Біркфельнера, пішли такому собі священнику Рафалу Савичу. Справа в тому, що для початку будівництва під згодою на інвестиції був потрібен його підпис як члена установчої ради інституту Леха Качинського.
Я хотів би також сказати, що Ярослав Качинський сказав мені, що він повинен мати підпис священника, який є членом ради фундації. Але він сказав, що перш ніж священник підпишеться, йому потрібно заплатити. Це про Рафала Савича. Я віддав конверти, пан Качинський пішов із ним до кімнати, де вже сидів пан Савич. Через двадцять хвилин отець Савич пішов.
Цікаво, що пан Біркфельнер у тому ж дев'ятнадцятому році сам подав заяву в прокуратуру на Ярослава Качинського, звинувативши в тому, що той не хоче платити йому за виконану роботу. Як бачимо, ці свідчення австрієць дав ще три з половиною роки тому. І, власне, скандал уже тоді був відомим. Але відтоді жодних дій щодо Качинського Генеральна прокуратура Польщі не проводила. Його не викликали навіть на допит як свідка.
У Польщі припускають, що таким чином цей епізод для подальшого впливу на самого Качинського використав міністр юстиції та генеральний прокурор Збігнєв Зьобро. Газета «Виборча» пише, що наступного дня після допиту австрійця Качинський поїхав саме до Зьобро. Щоправда, тема їхньої розмови невідома, але справа про будівництво двох офісних веж від компанії «Сребрна» була закрита через чотири дні після відкриття. Про це пишуть журналісти. І це, власне, дає Качинському змогу досі відбиватися від претензії щодо цього будівництва. Мовляв, прокуратура все перевірила і нічого не знайшла.
Цікаво. І які наслідки може мати такий скандал, який став публічним?
Ну так, Дмитро, зрозуміло, що тут не потрібно бути ані політтехнологом, ані фахівцем із виборів у Польщі, щоб зрозуміти, що злив допиту австрійця відбувся, ну, так би мовити, не випадково. Очевидно, в заздалегідь визначений час – за три тижні до найбільш непередбачуваних парламентських виборів у Польщі. Право і справедливість випереджає опозиційну громадянську платформу та інші партії, які йдуть з нею на вибори у коаліції, на шість відсотків. А це означає, що такі звинувачення цілком можуть відкоригувати лідерські позиції партії Качинського. Теоретично, звісно. Газета «Виборча» не повідомляє, звідки в неї записи допиту, але нічого дивного не буде, якщо виявиться, що передали їх журналістам саме з опозиційного табору. І тому за наступні три тижні ми, мабуть, ще не раз почуємо згадку про вежі Качинського, звинувачення в корупції і тощо. Щодо реакції в політичних центрах, то вона доволі стримана. Качинський ситуацію на тепер не коментував, лідер опозиції Дональд Туск також поки що у себе в Твіттері нічого не писав. Мабуть, обидва зайняті нескінченними агітаційними поїздками по країні. Від опозиції повторення звинувачень із публікації газети «Виборчої» пролунали на прес-конференції депутатів Сейму від громадянської платформи в центрі Варшави. Спростувати їх, до речі, на подію прийшов речник уряду Пьотр Мюллер із іншими депутатами Сейму, але вже від «Права і справедливості». Отже, тут, як кажуть, зрозуміло, що нічого не зрозуміло. Але безумовним фактом є те, що це не останній скандал у Польщі до голосування п'ятнадцятого жовтня. І, до речі, сто дев'яностометрові хмарочоси, наближена до Качинського компанія, так і не змогла побудувати. Колеги?
Андрію, ми дякуємо тобі за таку цікаву історію. Аналітик Ukraine World News Андрій Матвіїв розповів про передвиборні перегони в Польщі.